Село Залісся до аварії на Чорнобильській АЕС тут проживало майже три тисячі чоловік. Зараз картина нагадує голлівудський фільм про постапокаліпсис. Покинуті хати та природа, яка потихеньку бере своє з кожним роком, стираючи сліди перебування тут людини. Сьогодні господарі цієї землі – дикі звірі, наприклад, коні Пржевальського, яких тут близько кількох сотень. Звідси до місця будівництва сонячної електростанції трошки більше десятка кілометрів.
На найближчі декілька тисяч років на цій території неможлива сільськогосподарська діяльність та е, мешкання людини. Тому ця територія була вибрана під альтернативну енергетику, дивлячись, виходячи з того, що тут є дорожна інфраструктура та електролінії, сто десяті, триста тридцяті лінії, які можуть сприяти впровадженню цих процесів.
На місці майбутнього будівництва присутня вся необхідна інфраструктура. Під'їзна дорога, кілька високовольтних ліній електропередач, сонце та, найголовніше, земля, яка в найближчі кілька десятків тисяч років буде непридатною для життя людини. У разі будівництва тут електростанції дефіцит електроенергії на Київщині порядком зменшиться.
А вже ж це Київська область, і Київська область має дефіцит в постачанні електроенергії. Тому ця територія може частково компенсувати цей дефіцит, і, на нашу думку, це приблизно до одного гігавата. Ця територія може дати можливості розміщення сонячної енергетики під альтернативну енергетику.
Цей проект розрахований виключно на приватні кошти, державні залучатись не будуть. Втім, організатори запевняють, що заявки на участь в конкурсі подали багато інвесторів з різних країн світу.
На свої потреби потрібно купляють, але ж це невелике. На Київську область десь приблизно десять.
Втім, перевагу віддаватимуть саме українському бізнесу. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.